Всім привіт! Ви на каналі Darth Citizen, і в цьому ролику я хочу розповісти, як перетворити свій П К на Nintendo Switch. По-перше, для чого це все потрібно? Це все потрібно для того, щоб грати в ексклюзивні ігри для Nintendo Switch. Якщо, звісно, у вас е, немає самої консолі. Сама Nintendo Switch — це досить така цікава консоль, е, у якої, на жаль, немає конкурентів. І свого часу я навіть хотів витратити досить великі для України кошти, аби купити собі таку консоль. Але все ж таки щось мене втримало, і я так і не купив собі Switch. А купити я її хотів лише заради однієї гри. І це Pokemon Let's Go Pikachu. А саме зараз я знайшов досить таки простий спосіб запускати ігри, які створені для Nintendo Switch, на звичайному П К. Як ви бачите, для цього необхідно мати лише геймпад. Насправді можна і без нього, але ну, з ним буде все ж таки зручніше грати в ігри, які а, розроблялися під геймпад, а не під клавіатуру. І якщо для вас це окей, то можна спокійно грати, використовуючи лише клавіатуру. Що ж, давайте подивимось, як нам все ж таки запускати ігри для Switch, де їх брати і як їх запускати на звичайному P C. Погнали! Що ж, давайте взагалі подивимось, що нам необхідно для того, щоб е, грати у Nintendo Switch ігри на P C. Як я і казав, нам потрібен Yuzu-емулятор. Так, ось, ось так він виглядає. Бачимо, що це звичайна тека з переліком ігор, які в, в ній є. Так, ну, е, давайте подивимось, власне, як його встановити на наш комп'ютер. Ми просто відкриваємо Google і пишемо Yuzu. По першому посиланню в нас відкриється yuzu тире emul крапка org. Відкриваємо цей сайт і завантажуємо з нього Yuzu для вашого комп'ютера. Yuzu є під всі платформи, тобто під Windows, під Linux та під macOS. Завантажуємо. Ну, в даному прикладі я буду використовувати Windows, завантажуємо під Windows і, і встановлюємо як звичайну програму. Ну а зараз для прикладу давайте я покажу, як його встановити на віртуальній машині. Не звертайте уваги, що це Microsoft Edge, це лише віртуальна машина. Тобто заходимо в Google і набираємо Yuzu.
Знов переходимо на сайт програми, завантажуємо її для нашої платформи. Так, ну ось ми її завантажили і інсталюємо як звичайну програму. А, нічого не обираємо у налаштуваннях, а, нас все а, устраює, і тому ми натискаємо Install. Програма додатково завантажить деякі файли, які необхідні для роботи. Ми поки чекаємо, це не займе багато часу. Зараз вона вже має запуститися. Все. Програма пише нам, що а, дякую за інсталяцію. Ми можемо а, це згорнути і вже запускається наша Yuzu. Але бачимо деяку проблему. Ця проблема буде і у вас, як тільки ви встановите програму. Їй необхідні ключі шифрування для її роботи. Тож, як їх дістати? Посилання на ключі я залишу в описі до цього відео. Також ви можете самостійно згенерувати ці ключі за допомогою програми EmuSack. Ну а зараз завантажимо а, наші ключі. Ось ми їх завантажили. А, нам знадобиться а, сім zip або будь-який інший архіватор, щоб розархівувати наші ключі. І розархівовуємо наші ключі. Ну, а далі ми просто відкриваємо нашу папку із Yuzu, ось натискаючи Файл, Open Yuzu Folder. Тут бачимо теку, яка називається Keys. І в неї ми маємо перенести наші ключі, які ми завантажили або згенерували. Ось ми бачимо наш ключ. Ми його переносимо і перезавантажуємо Yuzu. І все. Наша програма більше не ругається, і ми можемо просто спокійно собі грати. А далі нам необхідно налаштувати сам Yuzu. Для цього ми заходимо в Emulation, Configure. І тут вже маємо налаштувати все, що нам потрібно. Насправді, єдине, що тут нам потрібно налаштувати, це лише налаштування геймпаду. Тобто ми підключили наш а, девайс до комп'ютера, і все, що нам залишається, це лише а, налаштувати геймпад або налаштувати кнопки, які ми будемо використовувати для того, щоб грати. Ну а далі все, що нам необхідно зробити, це просто створити теку для нашої, нашого емулятора. Ну, наприклад, назвавши його Yuzu, і це буде тека для наших ігор, куди ми будемо завантажувати ігри. Де брати ігри, я вже не буду цього вам казати, ви самі, я думаю, знайдете і розберетесь, де їх завантажувати. В кожного свої а, схеми, де ви можете завантажувати ігри. Я думаю, так само ви розберетеся з іграми для Nintendo Switch. Коли ми створили теку для наших ігор, не забуваємо, що нам необхідно сюди скидувати саме N S P файли. N S Z, які ви також можете завантажити, ну ви самі знаєте, де ви їх завантажуєте. Емулятор не буде сприймати. N S Z файли необхідно ще додатково розпакувати, щоб вони стали N S P файлами. І після того ви вже можете натиснути а, у емуляторі Yuzu кнопку Файл, Load File і обрати той N S P файл а, гри, яку ви хочете запустити. Вона у вас з'явиться у загальному списку, і ви вже зможете її запускати просто подвійним кліком. Ось так от. Ну а те, що стосується ігор для Nintendo, я думаю, кожен для себе там щось знайде. Ігор для Nintendo різних дуже і дуже багато. Там є усіляке лайно по типу Маріо, які хтось покупає за дуже-дуже великі гроші, але є й досить а, годні ігри, які ви можете для себе знайти. Ну ось я, наприклад, знайшов це серія ігор про покемонів. Я не знаю, для мене це... А, я фанат покемонів був у дитинстві, я збирав, може хтось знає, такі фішки. Ми грали біля під'їзду, грали ці фішки. В мене там я назбирав дуже-дуже велику колекцію, а потім її комусь просто віддав. Тому для мене це а, така частинка мого дитинства, і я дуже хотів до неї доторкнутися. А доторкнутися до неї можливо лише на Nintendo Switch, тому що покемони – це власність Nintendo, і е, вони не дають більше нікому ліцензію. Вони випускають ігри про покемонів лише на своїй консолі. Але також не покемонами єдиними. На Switch є а, досить різні потужні ігри, такі як Відьмак навіть. Про якість Відьмака на свічі по ньому не проїжджався лише лінивий, тому що Switch – це портативна маленька консоль, яка доволі слабка за залізом, і вона не може відтворювати а, так само ігри, як це може зробити та ж PlayStation або комп'ютер. Але те, що вона дозволяє це запустити на такому залізі, це неймовірно. І те, що, і те, що вона залишається популярною і сьогодні, лише підтверджує цю думку. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Ви були на каналі Darth Citizen. Ще побачимось в нових відео. Бувайте!